Вітаю вас у своєму чарівному емпоріумі. Я маю багато екзотичних та магічних дрібничок. Наприклад, як ці чоботи з павуками, які там лазять.
О-ля-ля.
Колода з усяким таким. Так, у нас є крихітний чоловік у клітці. Допоможи! Та стрижень вібрації.
О, чекай, крихітний чоловік заінтригував мене.
Допоможи! Ти маєш звільнити мене! Цей дивак змусив мене випити якесь зілля зменшування, і тепер я
Сижу в клітці!
Що, цікавить крихітний чоловік, так?
Ага, що він вміє?
Що він уміє? Ти серйозно? Ти повинен звільнити мене від цього дивака. Я
Хочу бути вільним!
Ну, він крихітний.
Ага.
Напевно, він міг би просунутися у важкодоступні місця. Послухай мене, коли зілля припинить працювати, що буде, якщо я залишуся у цій клітці, а, друже? Я буду, наче ковбаса перев'язана ниткою.
Він милий. А скільки він коштує?
О, я зрозумів. Ти збираєшся викупити мою свободу. 5 срібних. Стоп. Стоп, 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 стоп. 5 срібних. Це моя ціна. Це моя ціна для вас. За це ти навіть не зможеш купити живчика з газом. Та навіть
Навіть без газу не зможеш купити!
У мене тільки золото, в тебе є здача.
Ні. Це просто маячня! 5 срібних! Ти знаєш, що я взагалі не людина, я гігант! Він продав мені того, як я його випив, я зменшився, розумієш мене чи ні?
Зілля зменшування після А потім він продав мене іншому хлопцю, якого теж змусив випити зілля.
А я сидів у нього в кишені.
І тоді я зменшився вдруге.
Саме так це і працює. Я зменшився удвічі. Ось, будь ласка, поглянь, це той інший хлопець.
Та годі, давай, ми можемо з тобою домовитися.
Ну, добре, добре. Давай сюди своє золото і можеш взяти ще одну річ.
О, чудово. О, стрижень вібрацій звучить непогано.
Стрижень вібрації, які в тебе взагалі плани на мене, чувак? Ні, все, все, не продається ніякої угоди. Угода від... По рукам. Ні, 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 ні. Стоп, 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 стоп. Постав мене назад на вітрину. Мені б так було добре на
Вітрині, ні, ні, ні!
Супер. Ну я ж казав тобі, що я гігант.